Рік новий.
Доброго дня! Чи не восьмий клас сьомої школи?
Восьмий.
Ось, тож ми вірно до вас прийшли. Новий рік прийшов, знаєте? Ми вас вітаємо з Новим роком. Бажаємо всіляких гараздів.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя, радості бажаєм. Щоб ваші мрії збулися. Дякую. Миру. Гарних оцінок і учнів.
Щоб здоровими були. Щоб багаті ви були.
З Новим роком, країно, з Новим роком! Хай біда й тривоги оминають дім. Дід Мороз хай в торбинці тихим кроком принесе здоров'я й щастя вам усім. Сієм, сієм, посіваєм, щастя, радості бажаєм. У веселім вашім класі, щоб усі були багаті.
Щоб і щастя у вас було.
Спасибі.
І миру.
Спасибі.
Щоб здорові ви були.
Спасибі.
Гарних оцінок.
Спасибі.
Щоб багаті ви були.
І ви також.
Щоб завжди були добрі.
І ви також.
З Новим роком!
З Новим роком вітаємо!
Вітаю вас! Щастя бажаю, щоб у вас було все гаразд. Заходьте, хлопчики.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя долі вам бажаєм.
Ой-ой-ой, зернятко.
Всі були багаті.
З Новим роком!
Пізнали Діда Мороза? Хто? Директор школи. Пізнали? Ой, щастя, здоров'я в новому році побажали.
Який клас?
Щастя зичать усім, а біди нікому.
Третій. Молодці.
Золоті промінці падають додолу.
Дід Мороз прийшов привітати вас. З Новим роком.
Щастя зичать усім, а біди нікому. Золота, золота зіронька ранкова, розцвіта, розцвіта в небі волошкові. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди
Так.
Щоб миру вашому класу.
нікому.
Дякую.
Щоб щастя було.
Дякую.
Щоб усі гарні оцінки були.
Дякую.
Щоб завжди були добрі.
Дякую.
З Новим роком вас вітаємо. Ми зайшли вас привітати з Новим роком. З Новим роком вас вітаємо. Щастя, радості бажаємо. Щоб у вас всі були здорові, гарні, мали приємні враження від нашої школи. Ну і оцінок вам. Хлопчики, будь ласка, скажіть однокласникам.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя, радості бажаєм, у веселім вашім класі, щоб усі були багаті.
Гарних оцінок.
Падає білий сніг, і всі вітають всіх з Новим роком!
Щоб щастя у вас. Щоб здорові ви були.
З новим щастям! З Новим роком! Лижі і ковзани котяться
З Новим роком!
дівчата і пацани на санчатах. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Пада на землю сніг, луна веселий сміх. І всі вітають всіх з Новим роком! З новим щастям!
Миру.
З Новим роком!
Щастя.
Блакитні вогники, ялинки і зірки, стрункі снігуроньки, діди морози, із червоним носом
Щоб усі були багаті. Щоб здорові ви були. Дякуємо.
Щоб завжди були добрі.
луна веселий сміх, пада Комір сніг.
З Новим Роком!
І грають в сніжки всі твої друзі і співгромадяни.
Більше в нас клас.
А ви директора запитували, чи можна Діду Морозу заходити, чи ні?
Чи можна, чи ні?
Директора треба спитати.
Бачу, бачу. Сьомий клас. З Новим роком ми прийшли привітати вас.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя, радості бажаєм. У веселім вашім класі, щоб усі були багаті. Гарних оцінок. Здорові були. З Новим роком!
Все, дякую вам.
Чи ні? Вірно я потрапив? Так. Заходьте, хлопці, точно 10-й. З Новим роком вас вітаємо. Всіх гараздів вам бажаємо.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя, радості бажаєм.
Щоб багаті ви були.
Гарних оцінок.
З Новим роком!
Ніч новорічна, наче казка про
Знаєте, що Новий рік прийшов? Отже, ми вас вітаємо з Новим роком.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя, радості бажаєм. У веселім вашім класі, щоб усі були багаті. З гарними оцінками.
Дякую. Щоб здорові ви були.
Миру.
Кожен
Щоб багаті ви були.
світлий час радість на землі.
Щоб завжди були З Новим роком!
Добрий день. Новий рік прийшов. Чули?
У веселім вашім класі, щоб усі були багаті.
Звістка лине до зірок.
Миру. Гарних учнів та гарних оцінок.
Ніч новорічна, казка вічна, мов життя, як дитячі літа, нас бентежить
З Новим роком!
нам з тобою.
Вас вітати. І всяких гараздів вам бажати.
Лиш
Сієм, сієм, посіваєм, щастя, радості бажаєм. У веселім вашім класі, щоб всі були багаті.
Сійся, родися, жито, пшениця, коноплі під стелю, а льон Коліно. На щастя, на здоров'я. Новий рік прийшов. Приніс всякі вам гаразди і вітання.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя, радості бажаєм. У селі вашій гімназії, щоб усі були багаті.
Чи тут завуч сьомої школи?
Живе.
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 Ми прийшли сказати, новий рік прийшов і привітати вас.
Сієм, сієм, посіваєм, Новим роком вас вітаєм.
Щастя вам, здоров'я й миру.
Благополуччя, злагоди, здоров'я, всіляких гараздів.
Дякую.
Це новий рік, серце відкрий, хай кожен зробить перший крок. Час прийшов і звістка лине до зірок.